Колеги, добрий день! Сьогодні ми розглянемо рішення Microsoft Dynamics 365 Customer Engagement, яке виводить комунікації та взаємодію з клієнтами на новий рівень. Наше знайомство із рішенням пропонуємо здійснити за наступним планом. Що таке Dynamics 365 Omnichannel, чат-боти, що це таке та чим вони можуть бути корисні, та отримання зворотного зв'язку від клієнтів та метрик задоволеності. То що таке Dynamics 365 Omnichannel? Багатоканальний маркетинг охоплює різні канали: соціальні мережі, мобільні пристрої, пряму email-розсилку тощо. Кожен канал відокремлений та самостійний, і найчастіше вони працюють незалежно один від одного, кожен зі своєю стратегією та цілями. Відсутність багатоканальної інтеграції між ними та єдиного підходу може створювати заплутаний та складний досвід клієнта, який часто призводить до розчарування. Omnichannel допомагає забезпечувати бажану взаємодію з клієнтами. Це багатоканальний підхід, який передбачає одночасне використання всіх каналів комунікацій та можливість повністю простежувати шлях клієнта, де він звертався до вас, яким чином та скільки разів. Це допомагає збирати повну статистику щодо поведінки клієнта, його історію взаємодії з нами та надавати повні дані в єдиному місці. Для Dynamics 365 Omnichannel каналами можуть бути будь-які соціальні мережі, чати. Пам'ятаєте, внизу праворуч у багатьох комерційних сайтів є віджет, який є автоматизованим чатом. Також можна використовувати додаткові канали. Це можуть бути Telegram, Skype, Viber. І вони працюватимуть через сервіс Microsoft Bot Framework. Також є підтримка Microsoft Teams. Додавання каналів підтримки до стандартних – це хороший спосіб для вашого бізнесу надавати персоналізоване обслуговування там, де це зручно клієнту. Потрібна допомога за допомогою чатів на сайті? Будь ласка. Звертаються через соціальні мережі чи через сторонні месенджери. Ви зможете підказати, підтримати, надати допомогу і через них. Перейдемо до системи. Так виглядає адміністративне вікно. Тут представлені налаштування різних каналів, налаштовуються робочі потоки. Робочі потоки налаштовуються для кожного каналу зв'язку, що дозволяє розділяти канали за різними чергами. А черга – це група фахівців, підготовлених для підтримки з певної тематики. Коли, наприклад, через чат приходить якийсь запит, то спочатку у WorkStream ми визначаємо пріоритет запиту.
Пріоритет ми можемо закріплювати за клієнтом. Наприклад, це клієнт золотого статусу або простий клієнт початкового рівня. Потім ми аналізуємо, до якої групи підтримки, в яку чергу ми направимо цей запит. Наприклад, його питання стосується білінгу чи продуктів нашої компанії. Як бачимо, на прикладі питання стосується білінга. Після цього ми оцінюємо чергу, у якій зараз є три агенти. Нам потрібно, щоб агент був вільний і його доступність була дозволена для поточного каналу. Як бачимо, його доступність перевищує доступність каналу. Тому агент Б візьме в обробку запит від клієнта. Що таке доступність наших агентів? Для кожного співробітника ми встановлюємо його вагу, наприклад, 100. Це поняття аналог, мета якого – оцінити здатність співробітника обробляти запит. Кожен канал теж має свою вагу. Наприклад, для дзвінків можна поставити вагу 55. І це не дозволить перевести в обробку співробітнику одночасно два дзвінки і підтримувати в живій розмові відразу двох клієнтів. Але при цьому, якщо запит, наприклад, з Фейсбуку матиме вагу 20, то співробітник може додатково отримати і вхідний дзвінок під час обробки запиту з Фейсбуку. Давайте подивимось, як це відбувається. Це тестовий портал. На ньому є віджет із нашим чат-ботом. Якщо треба поговорити з живим співробітником, то достатньо натиснути на відповідну кнопку, і агенту прийде запит на розмову. Приймаємо його. Відкривається вікно, де ми бачимо усе попереднє листування із клієнтом. За потреби ми можемо включити, а система забезпечить нам real-time переклад. Якщо клієнт, наприклад, звернеться до нас англійською мовою, то ми побачимо його текст вже перекладеним. І відповідь нашого агента також перекладається на мову запиту. І клієнт отримує відповідь зрозумілою йому мовою. Це дозволяє нашим агентам спілкуватися із закордонними замовниками без особливих вимог до знання мов усіх клієнтів. Такі чат-боти, приклад якого ми бачимо на екрані, дуже популярні. Майже на кожному комерційному сайті ми бачимо віджети, які надають нам якусь інформацію, проводять опитування тощо. Наприклад, стільникові оператори використовують сервіси чат-ботів, щоб відповідати на часті запитання абонентів: скільки грошей залишилося на рахунку, як підключитися до роумінгу тощо.
Таке застосування чат-бота сильно знижує навантаження на агентів, які не відволікаються на великий потік простих запитів. Крім того, чат-боти можуть допомагати не лише клієнтам. Вони можуть бути корисні також і внутрішнім співробітникам для отримання відповідей на запитання, що їх цікавлять, або оперативної допомоги. Підхід, який використовується для створення чат-ботів, називається low-code. Це підхід до створення, зміни та налаштування системи, який майже не вимагає написання програмного коду. Усі low-code системи використовують візуальні інтерфейси з простою логікою та функціями drag-and-drop замість складних мов програмування. Такий підхід полегшує роботу, прискорює введення готового проекту в експлуатацію та зменшує його підсумкову вартість. Лідером у цій галузі є Microsoft та їх рішення Power Virtual Agent, який зараз стала частиною Microsoft Copilot Studio. У Microsoft Copilot Studio ми можемо легко створювати топіки, які будуть реагувати на будь-яку дію з боку чату або на конкретне звернення користувача. Після цього буде проведена обробка звернення за необхідною логікою. Тут бачимо приклад такої розробки. Додавати дії тут дуже просто, швидко і легко. Наприклад, ви можете поставити будь-яке питання і дати користувачеві можливість мультивибору, тобто наперед підготувати якісь варіанти відповіді. У цьому випадку ми просимо користувача відповісти так або ні. Або ми можемо вибрати іншу опцію і чекати на введення від користувача. Тобто користувач сам надасть потрібну нам інформацію. І згодом ця інформація якось інтерпретуватиметься в наступних кроках. Давайте подивимося, як це працює. На цьому етапі нам пропонується кілька варіантів вибору. Що ми хочемо зробити? Наприклад, створити сервісне звернення, переглянути список попередніх сервісних звернень, переглянути статус конкретного звернення або поговорити зі співробітником. Якщо я хочу створити сервісне звернення, то мені не потрібно спілкуватися з живою людиною. Всю обробку бере на себе чат-бот. Він просить ввести номер телефону для ідентифікації клієнта. Якщо він є в системі, то система відразу перейде з наступних кроків щодо створення звернення. А якщо такого користувача немає, то буде більше питань для створення нового контакту. Далі, наприклад, ми вводимо назву звернення і короткий опис питання. Наразі відбувається процес створення звернення в системі. Ми отримуємо сервісний номер нашого звернення. Виберемо варіант «Продовжити роботу».
Давайте перевіримо, в якому статусі знаходиться сервісне звернення. Вказуємо номер звернення. І бачимо, що поточний статус нашого звернення виконується. Продовжимо роботу. Подивимось список усіх звернень. Нас просять вказати контактний номер телефону. І ось ми бачимо перелік усіх наших звернень. Цей список береться з Dynamics 365 Customer Hub. Ось наші кейси. І останнім наш тестовий запит, який ми створили за допомогою чат-бота. Також є можливість підключити штучний інтелект. Наприклад, давайте подивимось, як працює Lewis, сервіс розпізнавання природньої мови. Коли бот запитує, чим я можу вам допомогти, я можу написати своє запитання. За допомогою Льюїса бот здійснить пошук по зв'язаній базі даних у Dynamics 365, щоб знайти ті матеріали, які можуть мені допомогти. Бот визначив, що моє звернення стосується обслуговування і те, що я ставлю питання щодо свого десктопного комп'ютера. Після чого він підібрав мені найкращу статтю з бази даних. Якщо відповіді нам не підходять, то будь-якої миті ми можемо звернутися до живого співробітника. Давайте подивимося, як застосування чат-ботів може допомогти покращити процеси у вашій внутрішній інфраструктурі, допомогти вашим співробітникам. Наприклад, розглянемо кейс, коли якийсь користувач хоче завести нову команду у Teams. У звичайному житті ми звертаємось до адміністраторів. Але тут нам достатньо написати «Мені потрібна нова команда». Бот уточнить, чи справді потрібно створити нову команду. Говоримо «так». Як назвати команду? Пишемо для прикладу «вебінар». Уточнюємо, навіщо потрібна команда. Чи хочемо ми додавати гостей не з нашої організації? Хто буде адміністраторами нашої групи? Задаємо першого та другого адміністратора. Чи буде наша група загальнодоступною чи на запрошення? Усе. Запит відправлено. Нам описали наступні кроки. Що ж зрештою дає робота з чат-ботами? Великою перевагою є модульність, можливість будувати програми та автоматизовувати процеси з готових модулів. Microsoft надає велику кількість готових модулів, з яких можна легко будувати потрібні саме вам програми. Масштабованість. Ви можете об'єднувати різні сервіси, розроблені вами додатки, докупи і таким чином покроково, поетапно просто створювати масштабні проекти.
Продовжимо процес створення нової групи. Оскільки в цьому прикладі я керівник, то мені надійшов запит на підтвердження дії зі створення нової групи. Я підтверджую запит, відправляю. І процес пішов далі, безпосередньо на створення нової групи. Тут, як ви бачите, в роботу вступає Power Automate. Раніше ця служба мала назву Microsoft Flow. Це служба автоматизації бізнес-процесів і рутинних завдань, що повторюються. При цьому автоматизація може бути як локальною для невеликого завдання, так і масштабною. Тобто у процес може бути залучена не тільки ця служба, але й Dynamics 365 Customer Engagement і Dynamics 365 Finance and Operations. Може підключатися телефонія або інші наземні чи хмарні системи. Даний сервіс підвищує ефективність бізнесу та оптимізує роботу співробітників, забираючи на себе рутинні завдання. Таким чином, ми бачимо, що створені нами чат-боти легко інтегруються, та й створити такого автоматизованого агента досить просто. А вони візьмуть на себе значну частину рутинної роботи, звільняючи ресурси наших співробітників. І якщо ви вже використовуєте Microsoft Teams, то ви вже можете розробляти і використовувати потрібні вам чат-боти, оскільки Power Apps, Power Automate вже входять до стандартних пакетів Microsoft Teams. Давайте подивимось на наш Teams. Ми бачимо автоматично створену нову групу вебінар. Про це мені надійшло повідомлення. Давайте подивимося ще один цікавий приклад. Якщо ми спільно працюємо над якимось завданням, то можемо залучати колег допомогти. Наприклад, відкриваємо процес продажу. Ми можемо надати до нього доступ нашій групі Microsoft Teams. Є вкладка «Спільна робота», ми її відкриваємо. Говоримо «Почати». Бачимо доступні нам групи. Вибираємо необхідну. Вибираємо General і обираємо учасників. Система підготує все для спільної роботи. І це дозволить залучати до спільної роботи потрібних співробітників, забезпечуючи їм доступ до необхідної інформації. Ось, як ми бачимо, у нас з'явилась вкладка «Тестовий кейс». Це обраний нами процес продажу. І тепер кожен, хто входить до обраної групи співробітників, може працювати над цим проектом продажу. Може отримати доступ до інформації, обробляти, вносити зміни. І все це із Teams, не входячи в Dynamics 365. Перейдемо до наступного пункту нашого плану.
Розглянемо ще один продукт Microsoft, який називається Customer Voice. Можливо, ви раніше чули про його попередника Microsoft Forms Pro. Давайте коротко пройдемося по відмінностям. Перша відмінність. Шаблони листів тепер дозволяють працювати з різними мовами. Опитування тепер можна об'єднувати у спеціальний контейнер проект Customer Voice. Він поєднує в собі як самі опитування, так і їх налаштування. Ці проекти працюють із обраними оточеннями. Тобто, якщо ви група компаній і у вас є кілька систем CRM, це допоможе розділити доступ і бути більш гнучкими. І ще одне нововведення – метрики задоволеності Customer Voice. Початок роботи відбувається зі сторінки Customer Voice. Якщо у вас вже є проекти, ви побачите приблизно таку картину. Тут будуть дашборди та діаграми. На відповідній закладці будуть усі ваші проекти. Щоб створити новий проект, потрібно натиснути кнопку «Початок роботи». Система пропонує вибрати один із шаблонів, який допоможе у початковому створенні опитувань, які ви будете використовувати. Виберемо, наприклад, шаблон «Сервісний візит». Нам пропонують вибрати оточення, на якому ми будемо працювати. Якщо у вас кілька різних оточень, це буде важливо. Використання шаблону дозволяє нам прискорити створення анкети, змінивши те, що необхідно, та залишивши налаштування, які нас влаштовують. Наприклад, міняємо заголовок, додаємо «Бригади номер 45». Можемо додати подяку. Можемо змінити нижній колонтитул. А можемо, якщо потрібно, поміняти усі поля, які є, на нові. Нам не підходить конкретний пункт, ми налаштовуємо його під себе. Змінюємо доступну кількість зірок з 5 на 10. Потрібно змінити і доповнити перелік або список, робимо це. І для інших пунктів опитування також можемо змінювати потрібні поля або навіть міняти самі типи пунктів. Давайте подивимося, як працює Customer Voice. Виберемо раніше налаштований проект. Відгуки про виїзне обслуговування бригади номер 5. На це опитування вже є відповіді. Перед надсиланням опитування ми можемо вибрати попередній перегляд, і система покаже нам, як буде виглядати наше опитування для клієнта на комп'ютері і на мобільному телефоні.
Далі ми можемо надіслати наше опитування у різний спосіб. Перший спосіб – автоматизувати. Автоматизована розсилка опитування – це розсилка за подією CRM. Наприклад, після проведення сервісних робіт надіслати опитування на електронну адресу контакту. І після кожного сервісу опитування надсилатиметься клієнту. Інший варіант – надіслати опитування електронною поштою, саме звідси. І система за шаблоном сформує лист із опитуванням. Їх може бути кілька варіантів. У відповідні поля під час відправлення система вставить ім'я та прізвище одержувача, якщо передбачено, що ми знаємо, кому конкретно надсилаємо листа. Як згадувалося, з'явилася багатомовна підтримка. Наприклад, можна відредагувати шаблон під конкретну мову. І при перемиканні мови система вибере відповідний шаблон і відправить лист з опитуванням потрібною мовою. Наступний варіант відправки – це впровадження. Ви віддаєте вашому програмісту цей текст, і він на вашому сайті впроваджує це опитування як посилання, спливаюче вікно чи як кнопку. Крім того, ви просто можете відправити посилання на це опитування листом чи у будь-якому комунікаторі. Натискаєте, копіюєте посилання і можна відправляти кому потрібно. Або згенерувати QR-код. Він буде створений у високій якості. І можна, наприклад, вставляти його у свою презентацію, щоб ваші слухачі по закінченню доповіді могли залишити свої відгуки, поділитися враженнями чи поставити запитання. Це всі варіанти роботи з опитуванням безпосередньо з Customer Voice. Повернімося в конструктор опитувань. Тут є налаштування. Ми можемо додати мови. Можемо додати, наприклад, англійську. І тепер опитування у нас може бути вже декількома мовами. Звідси ми можемо вивантажити шаблон у Excel. Тут ми побачимо текстові формулювання, які ми використовуємо у шаблоні різних мов. Ми можемо прямо тут заповнити текст англійською мовою і відредагований файл завантажити назад у систему, таким чином налаштувати англійський шаблон. І так само ми можемо налаштувати до 23 мов для наших шаблонів. Або можемо відредагувати шаблон конкретної мови безпосередньо в конструкторі. Наприклад, можемо відредагувати текст для українського шаблону. Ще одне налаштування, на якому я хочу зупинитись, це фірмова символіка. Можемо вибрати колір, який відповідає вашому брендбуку. Можемо обрати спеціальні шрифти для заголовків та основного тексту. Можемо зробити особливий фон для опитування, завантаживши потрібну картинку.
Окрім опитувань, є ще й звіти. У звітах є метрики задоволеності та, власне, самі звіти. В даному випадку про виїзне обслуговування. Залежно від типу поля в анкеті, у звіті з'являється та чи інша діаграма, яка показує нам, як реагували користувачі, скільки користувачів відповіло на конкретне запитання. Оскільки поля можуть бути необов'язковими, то і кількість тих, хто відповів, може бути різною. У текстових полях, наприклад, показується як загальна кількість відповідей і останні відповіді. Метрики задоволеності – це новий функціонал. Метрики будуються за певними типами полів. Якщо ми використовуємо оціночні поля, система на їх основі буде збирати метрики. Повернемося до налаштування звітів і подивимося налаштування їх метрик. В даному випадку ми застосовуємо метрику, яка називається CAT. Ми використовували одне поле, яке з нею пов'язане. І це означає, що метрику CAT ми зможемо сформувати і отримуватимемо її у зручному графічному вигляді. Середня задоволеність клієнтів, як вона змінювалася з часом, та інші показники. Ще хочу зупинитися на додаткових можливостях Customer Voice для ваших цілей. Наприклад, ми можемо створити опитування для заповнення після відкритого семінару, де слухачі часто інкогніто. Вони вислухали вашу відповідь, і ви хотіли б отримати від них відгук. Звичайно, дадуть відповідь не всі, але частина слухачів дасть вам зворотній зв'язок. Ви можете включити в опитування такі поля, як прізвище, ім'я, електронна пошта або телефон як обов'язкові поля, додати питання, що вас цікавлять, і надати його учасникам, показавши їм QR-код або посилання. Відвідувачі заповнять цю анкету, і на підставі відповідей у майбутньому ми зможемо ідентифікувати цих слухачів у вашій CRM-системі. Як це виглядатиме на стороні CRM? Ось усі наші проекти, ось наші опитування. І ось відповіді на запитання, які задавалися. Якщо людину вдалося ідентифікувати і вона вже є в системі, то система прив'яже відповідь до неї. Якщо людини ще немає в системі, то ми все одно запам'ятаємо надану нам інформацію та її відповіді. Відповіді ми бачимо практично в тому ж вигляді, що і в Customer Voice. Крім того, за зібраними даними CRM-система зможе створити новий контакт. На цьому сьогодні все. Дякуємо за перегляд. Приєднуйтесь до нас у соціальних мережах, підписуйтесь на наші канали, там багато цікавої та корисної інформації. До зустрічі!